В цьому ролику даю покрокову інструкцію, як подати річну декларацію за 2022 рік для ФОПів на першій та другій групах єдиного податку. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і прийшов час звітувати для ФОПів першої та другої груп єдиного податку за 2022 рік, який видався достатньо непростим. В нас було в тому числі багато пільг, змін і виникає багато питань, як же з врахуванням цього всього подати декларацію. В цьому ролику ми всі ці питання закриємо, покроково розповідаю, як, що, до чого, як подавати. Єдине, що вас прошу, дивитися ролик від початку і до кінця, щоб нічого не пропустити, оскільки нюансів дуже багато. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Якщо ще не зустрічалися, не знаєте цей сервіс, ось відеоролик із короткою екскурсією по ньому. Отож, поїхали до самої подачі. В електронному кабінеті заходимо у введення звітності і обираємо період, за який будемо звітувати. Обираємо 2022 і обираємо період рік та клікаємо кнопку «Створити». Є. В цьому полі обираємо F01 прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим і обираємо нашу декларацію. Тут вона форма F010 3405, податкова декларація платника єдиного податку, і бачимо для першої та другої груп річна. Також бачимо граничний термін подачі. Подаємо ми цей звіт, починаючи з 1 січня 2023 року і до 1 березня 2023 року. Загалом клікаємо на форму, щоб обрати її. У вікні, що відкривається, обов'язково контролюємо, щоб в нас правильно підтягнулась податкова, тому що інколи буває так, що тягнеться щось не те. І обираємо, що ми подаємо додаток 1 по ЄСВ, якщо, звісно, вам його подавати потрібно. А не потрібно його подавати тільки тим підприємцям, які протягом всього 2022 року мали пільгу зі сплати ЄСВ, і ЄСВ за ФОП не платили. Це в нас ФОПи, які одночасно працюють на основній роботі, роботодавець сплачує ЄСВ не менше мінімального, вони можуть не сплачувати і не подавати цей додаток. І це в нас є пенсіонери, які також можуть ЄСВ не платити. Всі інші ФОПи цей додаток подають. І клікаємо кнопку «Створити». Починаємо заповнення нашої декларації із рядка 9, де нам потрібно вказати кількість працівників. Я вказую 0. Далі в 10 рядку ми тут маємо заповнити всі кведи, по яких ФОП отримував дохід в 2022 році.
Я зазвичай для того, щоб всі кведи вказати, відкриваю ще одну вкладку із кабінетом платника, оскільки у нас в облікових даних з самого низу є перелік всіх кведів, які є у ФОПа в єдиному державному реєстрі. Якщо вони є у вас і в реєстрі платників єдиного податку, ви можете просто їх скопіювати, всі виділяємо. Я скопіюю тільки декілька, щоб було простіше заповнювати декларацію, і просто Ctrl-C і Ctrl-V є. І всі кведи підтягуються, слідкуємо за тим, щоб був і номер квед, і назва кведу. Нам достатньо просто видалити нижнє підкреслювання, тому що тут форма його не сприймає і не буде зберігати із ним декларацію. Якщо раптом вам потрібно додати тут новий рядок, ми просто на неактивній клітинці правою клавішою миші клікаємо і кнопка плюс. Така ж логіка із видаленням рядка, просто мінус. А тут перервемось буквально на декілька секунд. Незважаючи ні на що, я далі продовжую для вас давати корисні ролики, безкоштовні інструкції. Я б цього точно не зміг зробити без патронів, спонсорів чи просто без ваших донатів. І якщо вважаєте, що роблю гарну корисну справу, бачите карту Привату, карту Монобанку, в описі під відео є посилання на Patreon. Безмежно вдячний всім, хто зараз підтримує канал, тільки завдяки вам я далі можу продовжувати свою справу. І поїхали далі. Кведи заповнили, працівників заповнили. Далі переходимо до заповнення показників господарської діяльності. Перша група у нас заповнює другий розділ. Тут є показники господарської діяльності для першої групи, а друга група заповнює третій розділ, будь ласка, для другої групи. Загалом в цьому році в нас особливо важливим є пункт щомісячні авансові внески, адже в нас були пільги по сплаті єдиного податку, і підприємці могли не платити єдиний податок, починаючи з квітня місяця і до закінчення воєнного стану. Проте ми маємо відобразити в самій декларації, що ми цією пільгою обрали користуватися. Для цього що ми робимо? Давайте зараз покажу на другій групі. Отак, в нас є перший квартал. В першому кварталі в нас січень, лютий, березень. І за ці всі місяці в нас сплата є обов'язковою. Тому ми в будь-якому разі в першому кварталі ставимо суму нарахованого єдиного податку за 3 місяці. 1300 гривень єдиного податку в місяць – це в нас 3900 за квартал.
Якщо далі з квітня ви нічого не сплачували, користувались пільгою, ми просто не заповнюємо наступні квартали по авансових внесках. Якщо ж за якийсь місяць все-таки сплачували, наприклад, січень, лютий, березень сплатили, потім сплатили ще за квітень і далі вже не сплачували. Тоді ставимо і в другому кварталі 1300, будь ласка, за один місяць сплата в нас пройшла, далі нічого не платили. І знаю ще багато підприємців, які січень, лютий, березень сплачували, потім тривалий час не платили нічого і далі знову почали платити в жовтні, в листопаді. Як в такому разі вписувати авансові внески? Що цікаво, ми їх не будемо вписувати в четвертий квартал, навіть якщо ми їх сплачували в четвертому кварталі. У нас єдиний податок нараховується і списується по порядку. Тобто навіть якщо ми сплатили січень, лютий, березень, потім не платили нічого, а в грудні заплатили 1300 гривень, то ці 1300 гривень в нас підуть за квітень. Ідемо по порядку. Тому якщо заплатили загалом за 6 місяців 2022 року єдиний податок, неважливо, коли ви його сплачували, ми тут будемо вказувати також по порядку. Буде виглядати заповнення ось таким чином. Ну і, звісно, якщо платили за всі місяці, то ставимо єдиний податок по всіх кварталах. Ну, знову ж таки, якщо ФОП був новостворений і створився там з середини року, із сьомого місяця, з липня почав працювати на єдиному податку, то, звісно ж, ми тоді в першому і другому кварталі на другій групі не були і за перший і другий квартал нічого не заповнюємо, починаємо заповнення з третього кварталу. Отож, плюс-мінус з авансовими внесками розібрались, надіюсь, якщо раптом ні, можете писати питання в коментарях до ролику, буду підказувати. Також нагадаю, а можливо хтось і не знав, що ви можете заказати в мене та моїх колег консультацію з подачі декларації або загалом подачу самих звітів за 2022 рік. Посилання для запису є в описі під роликом. Далі, після того, як ми заповнили авансові внески, нам потрібно вказати суму доходу, яку ФОП отримав за 2022 рік. Вказуємо ми всю суму доходу за рік для другої групи в третьому рядку. Хай буде 1 мільйон. Є. Ця сума доходу нам тягнеться також у восьмий рядок, це нормально, так потрібно. І далі ми маємо проставити відмітку, що ми подаємо додаток по ЄСВ. Якщо, звісно, ми його подаємо, якщо ви не входите в пільгові категорії, які не сплачували ЄСВ загалом.
21 рядок ми вручну не заповнюємо, він заповнюється автоматично після заповнення додатку 1 по ЄСВ. Загалом ось таким чином в нас буде виглядати декларація для підприємця другої групи, який сплачував єдиний податок за весь 2022 рік. Що із першою групою? З першою групою все точно так само, але ми заповнюємо показники господарської діяльності в другому розділі. За один квартал у нас буде 744 гривні 30 копійок єдиного податку. Загалом єдиний податок в 2022 році у нас 248 гривень 10 копійок за місяць. І якщо ФОП сплачував за всі періоди єдиний податок, проставляємо таким чином. І суму доходу за 2022 рік перша група ставить в першому рядку. Хай буде також 1 мільйон. Ця сума також підтягнеться в восьмий рядок, це нормально. Все, і знову ж таки відмітка про те, що ми подаємо додаток по ЄСВ. Тепер переходимо до не менш цікавого пункту, до заповнення додатку по ЄСВ. Для цього переходимо в додатки і обираємо додаток 1. Є ось наша форма. Починаємо заповнення цієї форми із восьмого рядка. Тут нам потрібно поставити період перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування. Оскільки ми подаємо декларацію за 2022 рік, то тут в нас не може стояти дата раніше за 01.01.2022 року. Якщо у вас ФОП працював весь 2022 рік на єдиному податку, то тут ми ставимо з 01.01.2022 по 31.12.2022. Обираємо категорію застрахованої особи, ставимо шестірку, це цифра нас, платників єдиного податку, і починаємо заповнення самої таблички по ЄСВ. Січень-лютий буде заповнення у всіх точно таке ж саме, як зараз я роблю, буде у всіх однаково. 6500 – це сума мінімальної заробітної плати, 22 – це ставка ЄСВ і 1430 гривень – це сума ЄСВ, яку ми нараховуємо за один місяць. Далі Починаючи з березня місяця, знову ж таки, у ФОПів була пільга, і підприємці могли не сплачувати єдиний соціальний внесок. По суті, сплата була добровільною, проте якщо ми не сплачуємо ЄСВ, ми жертвуємо своїм страховим стажем. Якщо немає сплати ЄСВ, ми не ставимо нарахування по ЄСВ, і в нас за цей місяць не буде стажу страхового, який потім буде враховуватися при розрахунку пенсії. Отож, якщо ФОП вирішив скористатися пільгою, ми ставимо замість мінімальної заробітної плати 0, залишаємо ставку 22. І в четвертий стовбець в нас сума нарахованого ЄСВ також виходить 0. Скільки місяців ми не платили, за ті місяці ми ставимо подібним чином 0, 22, 0. Тобто для ФОПа, який обрав для себе не сплачувати ЄСВ, починаючи з березня, заповнення буде виглядати ось таким чином. Є. Ми бачимо, що у нас є загальна сума нарахованого ЄСВ 2860 гривень за 2022 рік. І, відповідно, все таким чином заповнену табличку ми можемо подавати. Якщо ж ФОП вирішив сплачувати єдиний соціальний внесок за весь 2022 рік, яким чином буде виглядати заповнена табличка? Ми продовжуємо ставити мінімальну заробітну плату до кінця року. Проте не забуваємо, що із жовтня місяця в нас мінімальна заробітна плата виросла із 6500 до 6700 гривень. Є. Ось таким чином буде виглядати заповнення таблички для ФОПа, який весь 2022 рік обрав для себе сплачувати єдиний соціальний внесок. І загальна сума ЄСВ, яка нарахована за весь 2022 рік, 17 292 гривні. Важливо, що коли ми подаємо декларацію, у нас ось ця сума, яку ми бачимо в усього, вона піде мінусом по рахунку. Піде вона мінусом через 10 днів після крайнього терміну подачі декларації. Тобто приблизно десь 11 березня у всіх ці суми підуть мінусом по рахунку ЄСВ. Тому обов'язково слідкуємо, заходимо в стан розрахунків з бюджетом, знаходимо рядок по ЄСВ, це в нас код платежу 710 440. Дивимось, щоб у нас в надміру сплачених сумах Щоб у нас в цьому стовпчику по ЄСВ була переплата, яка не менша, ніж сума ЄСВ, яку ми декларуємо в пункті усього. Ще декілька слів хотів би сказати для тих підприємців, які зареєструвалися вже в 2022 році, тобто працювали не весь рік. Для вас заповнення таблички буде виглядати точно так само, крім одного важливого нюансу. Ми будемо ставити ось тут в восьмому рядку період перебування на спрощеній системі з дати реєстрації платником єдиного податку. Тобто, якщо ви зареєстрували ФОП і з 1 липня ФОП став на єдиний податок, то ми тут будемо вказувати саме з 1 липня, з 1.07. І оскільки тільки з липня ФОП почав працювати, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень він не працював, то за ті місяці, які ФОП не працював, ми нічого не ставимо. У нас заповнення цієї таблички почнеться тільки із липня місяця. І все. Крім цього, більше нічого в заповненні для вас не буде відрізнятися. Отож, декларацію ми заповнили. Після того, як заповнили, я би рекомендував вам зайти ще в головний документ і подивитися, щоб в 21 рядок у вас правильно підтягнулася сума ЄСВ із пункту всього нашого додатку. Тобто бачимо, що в нашому додатку 8712 гривень усього ЄСВ нараховано. Ця ж сума стоїть у нас і в головному документі в 21 рядку. Значить, все ок, все зробили правильно. Після того, як декларацію заповнили, клікаємо кнопку «Перевірити». Виходить повідомлення, що декларація перевірена, ми її зберігаємо. Заходимо у введення звітності, обираємо потрібний період 2022 рік і знаходимо нашу декларацію. Її потрібно виділити, клікнути кнопку «Підписати». Зазвичай я підписую просто файловими ключами, але ще можна скористатися і хмарними ключами. Найчастіше ми для цього використовуємо Дія підпис, оскільки додаток Дія є у всіх, і відсканувавши QR-код через додаток Дія, можна документ також підписати. Єдине, що ця функція працює не завжди, чомусь часто є збої. Загалом підписую ключами файловими. Після того, як ми підписали документ, в нас в статусі з'являється ключик, і статус у нас стає підписано. Після цього нам достатньо просто клікнути на декларацію і натиснути кнопку «Відправити», щоб вона пішла до податкової. І вже протягом кількох годин чи кількох днів податкова вашу декларацію опрацює, і вам потрібно буде зайти сюди у введення звітності і перевірити, чи декларація прийнялась. Якщо декларація підсвітилась зеленим кольором, все ок, все пройшло. Якщо стала Червоною, підсвітилась червоним кольором, значить, є якісь похибки. Про те, чому декларації не приймаються і як зробити так, щоб приймались, які є помилки, я розповідаю ось в цьому ролику. Тому, якщо раптом щось буде не виходити, просто його перегляньте, і я впевнений, що у вас вдасться після цього все подати і все прийметься. Що ж, надіюсь, у вас все вийде. Якщо будуть виникати питання, ви можете написати мені в телеграм-каналі. Стараюсь всім відповідати, ось посилання на нього. Також можете писати прямо тут в коментарях під роликом. Там же є кнопка «Спонсорувати», можете ставати спонсорами каналу. Це всього 30 гривень в місяць, як чашечка гарної кави. Але тим не менше для спонсорів я стараюсь відповідати в першу чергу. Ну і дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і бережіть себе. На все добре!